Усім привіт! Сьогодні у нас нове відео по темі гри "Привіт, сусід". Ну і ми продовжуємо проходити гру з одним предметом. Ну, я тут грав, тому вибираємо акт 3. Ну, ми оскільки там нічого не робили, то можна і отак. Ну, добре. Так. Ну, знаю, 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 я книжечка. Знаю я. Подушечка. Ну, давайте оці от сцени. Ну, тут не буде рахуватися. Це от. Хто там? А, ота башта. Ну, спочатку давайте не буде нічого рахуватись. Все, сюди йти не можна. Так. Ви це все бачили, тому я як можна швидше це все зроблю. Ну, цей самий звук. До речі, нам потрібно. Я так подумав, а яблучко не треба брати. Краще давайте візьмемо коробку. Йдемо до сусіда у гості. Сусід, добрий день. Нема сусіда. І ще добру ніч. О, то ж ніч, правда? Добре. Тоді швидко розставляю ці коробки. Ну, давай. Давай, ти дотягнеш. Є. Ставимо. Хоча нащо нам ці коробки? Тут будуть валятися. Ого, як я гарно кинув. Так. Лійка для самозахисту.
А де сусід? Я чую якесь шипіння. Сусід. А, сусід, напевно, там миє руки. Хоча хто не чує миє руки? Цікавий. А, я думаю, що то за звуки? А то електромагніт там шумить. Бо він такий важкий, що від нього аж підлога ледь не провалюється. Сусід, він що там? Вроді би так, бо там якесь світло є. Чи він там? Ну, єдине, що я можу сказати, сусід десь є. Манекена. Ой-ой-ой. Який я неуважний. Прийдеться проходити весь акт заново. Ой, дуже вибачаюсь перед вами. Бінго! Давайте ще Я вже так багато разів той от Space натиснув, що не знаю. Так. На цей раз я вже не буду робити помилки. Я обережненько. Значить, ліку для самозахисту. Ладно, візьму. Візьму. Але не забуду викинути. Так. Ну, можна було поставити коробку і взяти іншу і розбити вікно і через вікно залізти, але я Але я не настільки поганий, щоб бити вікна сусіду, який взагалі невинний. Ну, добре. Так що йдемо вмикати вагончик. Чи як я його там називаю? Томас. Ой, там сусід знову. Чи що там? Чи там якісь лампи є? Ну що там, ну щось там є таке, що світиться. Ой, я помилку зробив. Треба було взяти там манекена. Порушниця нам потрібна. Що за шипіння знову? Дивіться, якщо нічкою тут присісти, бачите, сусід нас не знайде. А й він нас побачив. Привіт. Привіт, сусід. Ах ти. А нам потрібна була ще ніч. Ну, добре, так сталося. Опа, коробка від рушниці. До речі, мені здається, її раніше тут не було. Я бачу, сусід коробку з-під рушниці викинув. Але в мене є одне запитання до гри. Коробка, вона менша, ніж є якраз рушниця. То як рушниця туди помістилась? Що я хочу тобі показати? Вам. <laughs> Надурив сусіда. Оце називається надурив сусіда. Хі-хі. <laughs> Смішний ти сусід. Ой, що ти там стрибаєш? Чи ти ледь там не спотикнувся? Ну добре, буду вже закінчувати. Ну що, десь там щось полетіло. Добре, не буду мучити більше сусіда. Чекай. Ти що? Ти що робиш, сусід?
Сусід, що ти... Ну, дивний. Сусід — це дивний пан. Завжди знайте. Ну, добре. Тоді давайте я піду, куди нам треба. Давайте спершу лом дістанемо. Ще є така приказка: менше слів, більше діла. От. Ну, що ти там на стіні побачив? До речі, я бачив в одному відео, сусід поставив камеру от між цими двома картинами. Так, сусід, ти туди. Якщо ви хочете запитати, куди я йду, я вам скажу. Я дізнався нове місце, де є лом. Так, мені не треба, щоб ви мене підвезли. А я сам можу підвестись. <laughs> Добре. Тепер надіюсь. Хоча я дострибну туди, куди треба. Так тут ж електричний щит був. Ну добре. Як скажете.
Охей, я мирдаги, бардожа лапывать на мой накал, липисец. И сегодня растует аредичная, зыбоблачная душа по грабзонам, денеля в шаном И маша рахошая воносте е тышечетидя бельная водочина дочистка шипнания ноевы за замерчивитость.
Ну, нам тоді треба. Вибачте, нам потрібно, значить, магніт.
Рот поличи, жулество и отцави русских доран ристайны.
У мене є така ідея, а тут не можна примагнітити той ключ таким чином?
И чочек, чаппитецвуй тянет нойвов, йорчу ящищих на затище шайных да нежды диана.
Ні. До речі, я бачу, тут текстуру не зробили в одному місці.
Рокоты же плевали форк за йот и данор и вось ее мезда. Чегна, мапить ми. Рот заструть шаны, ракждали, ракотры жутёры тюмень Лапшот мельче, вунтай,
А де є? Хух, я вже настрашився, що я магніт загубив, а без нього гру, ну, майже неможливо пройти.
место туан.
Вважаю цей вихід. Оп. Поклав магніт у вікно та й втік. Значить, магніт у нас є. Зараз саме головне його не втратити. Якщо що, я хотів сказати, магнітити магнітом можна. Бо якщо б не можна було, ну то це було дуже важко. Так, треба швиденько Утікти від сусіда. Так, викладаю магніт, кидаю баночку з лгом. Далі йду за ключиком. Чи так ключик нам не потрібен? Мене цікавить, а де той сусід подівся? 9. Є. Ну, я так собі ще. Я собі на майбутнє ввімкнув. До речі, знаєте, що якщо ви зайдете у цю кімнату із зброєю, то ця решітка зачиниться. Добре. Але сюди можна принести через трубу. Виявляється, якщо кинути. А, це що ви не бачили, ну добре. Добре. Ще колись вам покажу. Ага, то треба викинути. Я, здається, зробив незаконне діло, ну добре, вибачте. Вибачаюсь перед вами. Ой. Світильничок. Світильничок, з тобою все добре? Добре, але треба якось вибиратись від того сусіда. Ну добре, зараз я отак зроблю хитро. Лом, ні, лом, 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 лом. Мені треба лом. Дуже дякую. Оп-оп-оп. А чому я розбився? Я не мав розбитись. Добре. Нам ще магніт знадобиться? Ну, для ключа не дуже той ключ і мені треба. Ладно, викладу цей магніт. Значить, ломик у нас є. Який ми будемо цвяхи колупати. Бінокль. Та бінокль нам і не дуже та й треба. Ну, давайте поставимо тут табуретку на майбутнє. І ще хотів я сказати, я дізнався, на що ці манекени і тортики. Так, я знаю, тут пастка. Ні. Ну, давайте побігли тоді за манекеном. Чи він нам потрібен? Потрібен. 100% потрібен. Добре. Мені здається, чи тут сусід сам відчинив. Так, вагонетка їде туди, куди нам треба буде потім.
Так, сюди. І надіюсь, дострибну. Я дострибнув. Що він там? Сусід у нас песик. Опа! Ого, це точно спортсмен якийсь. Далі це яка кімната? Ага. Ну, цю кімнату я знаю. Нам потрібно от сюди. І не дуже той чесним способом. Зараз ми пройдемо за ці двері. Це, якщо я хотів сказати, це нечесний спосіб по тому діставанню коробок. Так, закутик, закутик. Давай. Ну, накінець-то. Далі я вам покажу ще один нечесний спосіб, як можна відчинити ось цю браму, не використовуючи, ну, якщо ми будемо з цієї сторони. Нам треба кинути щось от туди. Якщо нам пощастить, то воно попаде у важіль. Ні. Ну, давайте коробочку. Ну, добре, це дуже важкий спосіб, він займає багато часу. А як ви знаєте, в мене є обмеження. Де ти? Сусід. Я тут. Я тут, сусід. Ти мене бачиш? Я тут з вікна. Виглядаю до тебе. Добре, тоді давайте зараз швиденько я все оце от діло викладу, бо нам треба ключ-карту. І за гітарою побіжу. Ну, ви знаєте, напевно, що треба викладати. Бо ви, ну, якщо ви дивились мої відео, там, де я діставав. Ну, якщо ви дивились, тоді поставте лайк. Якщо не дивились, то обов'язково сьогодні подивіться. Так. Ну, нічого нема. Але мене тривожить питання, де... Що він там розбиває? Дивний сьогодні сусід. Зараз я обережненько спущусь. Ой, а як ти мене будеш діставати? Я знаю, ти пилосос маєш. Ні? Ти не пилососом будеш? Він додому пішов, здається.
Ич. А як я не розбився? Я ж, рахуйте, з третього поверха впав. Правда, не знаю, як там з'явилася ця зірка. Це запитання. До речі, хто проходить гру "Привіт, сусід", і ви йдете за ту браму, що там знаходиться, ви коли зайшли і вам треба вийти, то ви не йдіть через браму, а ви йдіть через вікно. Та наш гравець трішки товстий, але він, якщо дуже постаратись, то він може пройти. До речі, а давайте вже підемо за глобусом. Чи ні. За глобусом я не буду йти. А я піду за одним кусочком тортика. В цій кімнаті, де є регулювання тих лампочок. Ну, ладно, залишу двері відчиненими, бо нам той. Ну. А як? Як я розбився? Добре, нам потрібен сусід тоді. О, сусід! Друже! Ти мені потрібен. Вибач. Сусід! Ой. Добре. Нам він знову там іде. Я не буду ризикувати, хоча. Ти куди пішов? Де він пішов? Сусід, що? Ну ти і дивний хлопець. Ну, завжди знайте, сусід — це дуже дивний чоловік. Опа. Баночка із лугом. Сусід. Ой. Зря я кинув це молоко. Ей, машинка. Ти мене шукаєш? Ти мене навіть не бачив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте, вибачте. До побачення. До побачення, шановний пане сусід. До побачення. Телебачення.
Давай, сусід, давай. Доганяй. Я у тебе вірю, ти мене догониш. Ой, доженеш. Чекайте, чекайте. До речі, а чому і не зробити таку штуку? Зараз буде вагонетка таксувати. Буде у нас таксі. Оп, сюди. Включую. Ой. Так, вагонетка. Ой. Машинка. Ну, туди я кину, ще колись знайдеться. Ти чого не зупинилась? Ви бачили, та вагонетка, вона не зупинилась. А чому? Сусід. Ой, привіт. Помітив? Здається, він мене не бачить. Сюди. Сюди. А тепер буду чекати, щоб вагонетка. Є наше таксі. Та, це простіший спосіб, ніж з тої колії стрибати. А тут ми оп, і є. Я думаю, вистачить часу ще на глобус. Так, я відчинив. Ну, давайте підемо сюди. А що нам? А що нам тут робити? Ну, на майбутнє. На майбутнє. <coughs> Вибачте. Я вже який раз вибачаюсь. Добре. Добре. До речі, ви знали, то що... Ай-ай-ай-ай. В деяких версіях сусіда є ще в деяких двориках автомобілів. Не тільки в дворику сусіда і нашому в третьому акті. Стоп, а куди я біжу? Давайте підемо сюди. Сусід. Ай, що ти Робиш? Я ні в чому не винен. Ти де взагалі? Добре, вибачте знову. Але де сусід? Ага, він десь тут. Вибач. Ну, добре, я зрозумів. Так що в інший раз ми тут зробимо порядок у сусіда. Ой-ой-ой. Ну. Ой. Сусід, прийди попрощайся. Сусід, іди прощайся. Па-па! Добре. Ну, а на тому у нас все. Ставте лайк, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну, па-па.